Дуже цікаве завдання ми отримали від нашого особливого клієнта і хотіли би поділитися з вами результатом нашої роботи. На цьому відео ми демонструємо вам приклад виготовлення блокноту, він же стікербук. Тобто це є блокнот, який містить всередині наліпки. Всі наліпки, всі сторінки, всі аркуші мають різні наліпки. Кожна наліпка окремо порізана по своєму контуру. Ось, до прикладу, демонструємо. Тобто легенько все відривається, знімається і можемо клеїти на будь-яку поверхню. Ось, як бачите, все досить добре прорізано. Обкладинка блокнота має глянцеву ламінацію. Всередині блокнота близько 30 аркушів з індивідуальним друком.